Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя. Сьогодні я вже можу вам показати трішечки море, і хоч ще на морі так пасмурно, ще темновато, але уже камера захвачує оці хвилі. Бурхливе море, ну таке напівбурхливе, буває спокій, гладь, а бувають такі хвилі, що і тут і берега немає. Сьогодні посерединці, п'ятдесят на п'ятдесят. Але ми бачимо, вже сьогодні бачимо море. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за те, що Він нас береже і дає нам оце бажання приближатися до Нього з кожним днем, ставати все ближче і ближче до Нього і йти тим шляхом, який каже нам Господь, який побуджує нас Господь. Алілуя! І коли ми йдемо оцим шляхом спасіння, сам Господь підкріплює нас і каже нам: не бійся, не бійся, дорогоцінне дитя, я допоможу тобі, допоможу в цьому дні здолати ті чи інші перешкоди, допоможу в цьому дні помолитися отією молитвою, такою молитвою, що, Господи, дай мені одну душу, щоб я міг, могла розказати Євангеліє, щоб я могла поділитися своєю вірою, хоча б з однією душею, щоб та душа, почувши слово спасіння, зчулилася, зм'якчила своє серце і за допомогою Духа Святого, і за допомогою Духа Святого повірила в того, що є, в те, що є Спаситель Ісус Христос, і що потрібно не баритися, а прийняти Його в своє серце. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Пам'ятаємо, що Святе Писання, воно корисне, корисне для навчання, воно богодухновене. Алілуя! Слава Богу! І пам'ятаємо про те, що книга життя, книга, свята книга пишеться, і ще пишеться, і оте, ота книга, яка називається «Дії святих апостолів», вона ще в дії, вона ще в дії. І кожний з нас, кожна дитина Божа, яка робить Божі діла, ті діла також записуються у ту книгу життя, яка не може все вмістити. Алілуя, слава Богу! Доки вона буде писатися, Доки будуть віруючі, доки будуть діти Божі на цій землі, доки буде існувати ця земля, книга Діяння апостолів буде писатися, і наші дії, наші дії, які ми робимо задля Господа, задля того, щоб люди спасалися, вони також записуються в ту книгу життя. І деякі події ми вже навіть з вами можемо і не згадати, але вони записані в тій книзі. Алілуя, слава Богу! Перед Господом пишеться пам'ятна книга. І коли ми прийдемо на небеса, Господь покаже нам всі діяння, всі діяння, добрі діяння, які ми зробили во, во славу Господню. Алілуя, слава Богу, слава Богу, алілуя, слава Богу. В Святому Письмі написано: радійте, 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 бо, бо велика нагорода за вашу працю там на небесах. Слава Богу, повіки слава. Кожне Євангеліє закінчується тим, що Господь давав доручення своїм учням. Кожне Євангеліє запис... має кінцівку з дорученням Ісуса Христа. Тож почнемо по порядку. В Євангелії від Матвія буду читати з двадцять восьмого розділу, з шістнадцятого вірша. А одинадцять учнів пішли до Галілей, до Галілеї у гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, і деякі усумнилися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами повіки всі дні, аж до кінця віку». І так, перше доручення – йти по всьому світу, проповідувати Євангеліє і навчати всі народи тому, що навчив Ісус Христос. Алілуя! Слава Богу! В Євангелії від Марка в п'ятнадцятому, вибачте, в шістнадцятому розділі, буду читати з п'ятнадцятого віршу, Ісус сказав, і Він сказав їм: «Ідіть по цілому світу і у і, і всьому творінню проповідуйте Євангеліє. І хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям будуть Моїм ім'ям будуть ізганяти бісів, говорити новими мовами, братимуть в руки зміїв, і хоча б щось смертоносне вип'ють, їм не буде зашкодить, їм не буде зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони стануть здоровими. І після цього, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небеса. А вони пішли і проповідували повсюди, а Господь допомагав і стверджував слово, і супроводжував слово чудесами, які його, які його супроводжували. Алілуя! Слава Богу! Знову останнє слово, яке казав Ісус своїм учням: ідіть і проповідуйте Євангеліє, радісну звістку, радісну звістку. В Євангелії від Луки ми також знаходимо доручення Ісуса Христа. Тож давайте прочитаємо. І так, Євангеліє від Луки, вибачте, перескочила. Ні, все-таки Євангеліє від Івана. Ісус каже Симону, от він каже одному Симону, що паси овець моїх, паси овець моїх, паси овець моїх. Тобто він доручає Петру, а потім і всім апостолам, щоб вони дбали, дбали про тих людей, яким вони будуть проповідувати Євангеліє. Алілуя, слава Богу! Господь дав нам доручення йти і проповідувати Євангеліє. І вчора я прочитала одну невеличку, позавчора, бути точніше, одне, одне невеличке свідчення про одну людину Божу, про одного пастора, який, е, отримавши від Господа оце доручення йти і проповідувати Євангеліє, він це зробив. Він це робив все своє коротке життя і до останнього, до останнього подиху він це робив. Історія, правдива історія про пастора Джона Харпера, Джона Харпера, який, будучи двадцятип'ятирічним юнаком, став пастором однієї невеличкої церкви. І його церква налічувала тридцять чоловік. Але за короткий час його церква виросла до п'ятисот е, членів церкви. І от одного разу, я розумію, що це був не один раз, але от, от історія про оцей один раз. І от одного разу його, отри... його запросили проповідувати в місті Чикаго. І йому потрібно було перепливати в ту Америку. І він <clears throat> скористався отим великим судном, яке називалося «Титанік». І разом з багатьма пасажирами він із своєю шестирічною донечкою також був на цьому великому «Титанику». Жінка в цей час його вже відійшла вічність, і тому Молодий проповідник, молодий пастор разом із донечкою відправився в ту останню подорож. Свідки розповідають, що почавши подорож, Титанік вже плив декілька днів, то пастор, не вагаючись, ходив по палубі і, знаходячи того чи іншого, він проповідував Євангеліє. Тобто він не проводив оцей час праздно, він знаходив душі людей і проповідував Євангеліє, і проповідував Євангеліє. У ту злощасну ніч він був разом з донечкою в каюті, тому що вже було пізно. В оповіданні написано, що він, поклавши дитину спати, молився. Да, звичайно, мабуть, він це і робив. Це не точний факт, можливо, він уже і задрімав з донечкою, але відчувши оту, отой поштовх і зрозумівши, що відбувається, він швидко, просто швидко розбудив донечку, замотав її в ковдру і, одягнувши спасательного того жилета, відправився швидко наверх, на палубу. Там він віддав свою донечку одному із членів екіпажу і, зрозуміючи, що він більше не побачить своє сонечко, благословивши його, її, він почав, він почав бігати по палубі і запитувати одне запитання у тих людей, які в страсі, які в тому в суєті бігали. Він зупиняв їх і казав: ваша душа спасена, ваша душа спасена. І якщо людина, зупинившись на мить, казала ні, він казав: віруйте в Господа Ісуса Христа, і душа ваша буде спасена. Він коротко проповідував Євангеліє, потім він одній людині зняв свого жилета, дав, це був шанс на спасіння, і знову побіг. Він бігав по палубі, доки, доки можна було це робити. І коли вже Титанік був, уже погружався в ті холодні води, він вискочив із того Титаніка до сотні людей, до тисячі людей, які ще там спробували вижити в тих холодних водах. І допливши до якого, до якоїсь там ем, древесинки, схопившись за нею, він підпливав від одного до іншого тонучого і казав: чи спасена ваша душа? Давай, спасай, давайте будемо спасатися. Прийміть Ісуса Христа в своє серце. І люди приймали, і люди приймали і переходили в вічність з Господом. І останній, останньою людиною, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце завдяки проповіді оцього пастора, був Агул Уеб, Агу, Агуїл Уеб. І він е, свідчить, він е, оце своє свідчення в одній із церкви в Канади Записав, і потім ми маємо оце свідчення. І він розповідав, що коли він боровся за своє життя, то здалеку він почув голос однієї людини, яка кричала: чи спасена твоя душа? Чи спасена твоя душа? І він розумів, що ні, говорить, і я закричав у відповідь: ні, що я маю робити, щоб моя душа спаслася? Тоді ота людина здалеку почала кричати: віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Віруй в Господа Ісуса Христа. Це були останні слова пастора, це були останні слова Джона Хапера. І хвиля накрила його. І більше він уже не ви, не винурнувся із отих вод. Його душа полинула до Господа, а тіло, а тіло залишилося на дні отого океану. Але, але він оте призначення, яке йому сказав Господь, він до кінця зберіг. І до кінця робив те, до, до, до чого покликав його Господь. Він спасав душі грішних людей. Людина, яка оце свідчення потім записала, вона чудом, дивом спаслася. Люди гинули від переохолодження тих вод, від того, що вони були знесилені і просто в відчаї йшли на, на дно океану. Але ця людина була не в відчаї. Та людина змогла, змогла примиритися з Господом, і Господь дивним чином спас оту людину. І він залишився живий. І коли він залишився живий, і коли він уже уговтався від отієї події, він прийшов до церкви, і він почав свідчити, як він спасся, як він спасся завдяки отієї відданої людині, відданої справі Божої, він придбав вічне спасіння, а також його тіло було спасене. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь і сьогодні каже нам, брати, сестри, ідіть і проповідуйте Євангеліє, ідіть і проповідуйте Євангеліє, того, що наш світ сьогодні як отой Титанік, як отой Титанік. Він іде до свого завершення, адже в Слові Божому написано, що всі діла, всі діла отут, на цій землі, вони згорять. І оця земля, вона обвітшає, і прийде кінець, і прийде кінець. Але ті, хто покличуть Ісуса Христа в своє серце, вони не помруть, а перейдуть в вічне життя разом з Ісусом Христом. Алілуя, слава Богу! В Матвія п'ять дванадцять записано: радійте та веселіться, нагорода ж бо ваша велика на небесах. Радійте і веселіться, тому що нагорода велика ваша на небесах. Я не думаю, що пастор Джон, він радів тоді, коли Він проповідував Євангеліє в отих холодних водах, і він думав про нагороду. Ні, він не думав про ту нагороду. Він думав про те, щоб якомога більше людям засвідчити, сказати оте коротке, ото коротке слово. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Віруй в Господа Ісуса Христа. Він це говорив до тих пір, доки мог, міг говорити, доки отой холодний океан не забрав його тіло. І хтось може сказати, невже всемогутній Господь не міг спасти і його, так як і того останнього, Агула Уеб, який залишився дивом живий? Зміг, міг, але розумієте, той ем, у Агул, він, він що робив? Він боровся за своє життя. А Джон, він розточив все своє життя для того, сили, все, все, весь свій отой життєвий потенціал для того, щоб говорити і говорити і говорити ото Євангеліє. Я думаю, що, знаєте, він знав, на що він іде. Він знав, на що він іде. І він, довірившись Господу, робив це доки, доки міг це зробити. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, е, знаєте, е, Господь каже, що е, кожному з нас, кожній дитині Божої Він дав цю можливість іти і проповідувати Євангеліє. І якщо ми кажемо, та ну, я не знаю, я не зможу, довіртесь Господу, в простоті, як його діти, кажіть, навчи, навчи мене проповідувати Євангеліє. Якщо ви стали тільки на путь спасіння і йдете за Господом не так давно, ваша проповідь може бути короткою. Коли вас спитають, що з тобою сталося? Ви можете сказати, я повірив в Ісуса Христа, я повірила в Ісуса Христа, і Він став моїм Спасителем. І більше ви можете нічого не казати. Спокійно, крок за кроком, пізнаючи волю Божу у своє життя, навчаючись корисному з Божого Слова, ви будете проповідувати в силі і в Дусі Святому. Але поступово, крок за кроком, крок за кроком. Головне, ті, хто покликали Ісуса Христа, ви повинні бути впевнені на сто відсотків. І коли б хто б вас не спитав, ти спасений, ти спасена, ти в цьому не сумніваєшся? Ми повинні казати, ні, я в цьому не сумніваюся, я в цьому не сумніваюся. Моє ім'я записано в книгі Життя, в книзі життя, і ніхто, і ніщо не зітре це моє ім'я. Я в обіймах люблячого Творця. І якщо ти також хочеш мати Ісуса Христа в своєму серці і хочеш бути спасеним, то покайся в своїх гріхах, поклич ім'я Господнє і живи в радості, і живи в мирі, і живи в повній вірі, що коли очі твої закриються, ти перейдеш у вічне, у вічне життя, в рай, в Царство Боже. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Повіки слава, повіки слава! Зо мною Господь, написано в сто сімнадцятому псалмі, в шостому віршові. Не боюсь нікого, що зробить мені людина? Що зробить мені людина? Є лише одне ім'я, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісус Христос. Лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один хвали достоїн він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може всіх, і кров його геть нас змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, великий Бог, великий Бог. Лише одне ім'я, лише одне ім'я Ісус, і ним спасається велика кількість народу, і ним може спастися увесь світ. Для цього тільки треба повірити і прийняти Його в своє серце. І хай допоможе нам Господь звершувати оцей шлях, шлях Євангелія, і хай допоможе нам Господь бути вісниками благої звістки, що Господь Ісус Христос, Він помер на тому Голгофському хресті, забрав всі наші гріхи і беззаконня, і всі, хто повірять в цей акт, будуть спасені навіки в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом! Хай Господь благословить сьогодні кожного з нас своїм щирим благословінням, і хай Його присутність буде завжди з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.